Усім привіт-привіт! З вами Інна Агронович і це мій прогноз для вас на квітень місяць. І зі мною, як завжди, мої чотири колоди: Таро Райдера Вайта, Таро Тота, Таро Манара і Таро Гномів. Зараз я розкладу чотири варіанти, ви виберете один з них, а може й декілька. Один, два, три, чотири. Так, обирайте свій. Один, два, три, чотири. Так, перший варіант, другий, третій і четвертий. І доки ви обираєте свій варіант, я вам розповім про мою школу Таро, в якій ви за 3 місяці можете вивчити три колоди: Таро Райдера Вайта, Таро Манара і Таро Гномів. І окрім того, що ви вивчите ці три колоди, можете працювати вже тарологом, допомагати іншим людям, працювати онлайн, незалежно від місця вашого проживання. Ви ще й на 9 місяців отримаєте мою підтримку, хто буде на VIP-тарифі, або підтримку від куратора, хто буде на тарифі з куратором. І в будь-який момент зможете до нас звернутися. Тобто цілий рік ви будете з нами, зі мною, і я буду впливати на ваше становлення як таролога. Можливо, ви захочете вивчити взагалі таро для себе, допомагати собі там та своїм рідним. А можливо, під час проходження курсу вам захочеться взагалі працювати тарологом. Тому, будь ласка, переходьте за посиланням під цим відео, там написано «Безкоштовний урок», а також в інстаграмі в шапці профілю. Що це означає безкоштовний урок? Що у вас буде можливість вивчити вже нічого не оплачуючи старші аркани по колоді Таро Райдера Вайта. І також один розклад. І ви вже познайомитеся з таро, якщо ви, наприклад, не працювали з цим інструментом. Як вони працюють, дізнаєтеся, що це не магія. <laughs> Зробите собі розклад свій перший і своїм рідним. Я ніколи не давала взагалі у відкритому доступі безкоштовно якусь інформацію з навчання. А тепер все для вас, це мій для вас подарунок. Тому переходьте за посиланням. І чекаю вас в школі Таро. Так, обрала, я думаю, вже свій варіант. Я теж обрала. Зараз будемо дивитися. Так, перший варіант.
Ох, хтось почне в цьому місяці займатися духовним розвитком, медитації різні. А, до речі, наш ж курс інтенсив «Сім чакр» стартує в цьому місяці. От, будь ласка, <laughs> значить, ви або вже є на ньому, або ось-ось приєднаєтеся 8 квітня. Чекаю на вас, щоб ви працювали над собою, над своєю енергетикою і виходили на новий рівень. Скажу так, щоб бажання в цьому місяці здійснювалися, потрібно їх, от, знаєте так, прописати і з великих таких бажань зробити маленькі, покроково йти, щоб збулося оце велике бажання. Тому що якщо будете відразу бажати там $1 000 000, ну він не впаде з неба. Поступово, поступово ми йдемо до цієї суми. Так от, можете якраз розпочинати йти до неї, якщо ви, наприклад, ще не знаєте своїх бажань. До речі, дуже часто наші бажання просто нав'язані соціумом. Тому потрібно, щоб ви зараз вирішили, які ваші дійсно бажання, які вам нав'язали, прописати їх, збудувати там якийсь план, як ви будете реалізувати їх, і все, йти до своєї цілі. Так, хочеться додатково ще декілька карт. З приводу бізнесу, що можу сказати? Що у вас все буде йти вгору, я ж кажу, тільки потрібно чітко дотримуватися плану, стратегії. Можливо, вам якийсь чоловік допоможе в цьому місяці вирішити якесь запитання. Можливо, не тільки з приводу бізнесу, може, з чимось іншим допоможе. Різні ж бувають, да, у нас задачі, які потрібно вирішити, але ви будете задоволені результатом. Можливо, спочатку вам здасться, що дуже важко щось там вирішити, що це неможливо, але ні, все можливо у вашому випадку. Не здавайтеся, от що хочеться сказати. Так, в кого є там компанії, бізнеси свої, все буде стабільно, все буде добре. Ви ще навіть не знаєте, наскільки все у вас може бути добре. От розумієте, ви там $1 000 000 бажаєте, а вам тут 10 прийде. Все буде круто. Далі. Хочеться сказати, що якщо ви от багато працюєте, якщо ви трудоголік, то відпочиньте. Коли ми відпочиваємо, тоді до нас приходить натхнення. От вам потрібен цей відпочинок, щоб з'явилися нові ідеї для вашого ж розвитку.
Неважливо, у вас компанії, там, чи ви блогер, чи ви ще на когось працюєте. Можливо, просто, я ж кажу, у вас з'являться нові ідеї, а можливо, ви найм покинете, підете самі на себе працювати і так далі. Потрібно буде попрацювати, да, не просто так, що раз і все збулося. Ні, маленькими кроками йдемо до своєї цілі. Керуємося логікою своєю. Не просто, що ой, схотілось, все, роблю те. Ні, потрібно, я ж кажу, все-таки, щоб був бізнес-план, якась була стратегія. Не просто, що хтось там сказав, он, давай ти будеш блогером, ти так класно там розповідаєш. А вам хочеться бути тим блогером, показувати там ваше життя, чи щось знімати і так далі. Тому слухайте в першу чергу себе, і тоді у вас все вийде. Так, з приводу відносин, що хочеться сказати. У когось досить складні відносини в парі, і тут, можливо, знаєте, ви хочете з них вийти, вам не подобається, морально важко, психологічно, але ви не можете зробити цей крок. Але карти говорять, якщо дійсно вас вони от не влаштовують, чи ви вже там, можливо, роками думаєте про розлучення, зробіть уже цей крок, буде набагато легше. З'явиться у вас новий чоловік чи нова дружина, кохання, все у вас прийде. Да, треба пережити деякий такий момент, розлучення, розходження, але воно того варте. От чомусь хочеться це сказати, знаєте, я взагалі за те, щоб зберігати шлюб, працювати над відносинами, але тут карти говорять, що от, можливо, у вас така ситуація, що ну, вам не хочеться зберігати, що дійсно там не збережеш, тому що інший партнер вас не поважає, не хоче працювати над відносинами, там, можливо, не розвивається, можливо, аб'юзер, чи вона аб'юзерша. І жінки-аб'юзери, вони набагато гірші, ніж чоловіки. Тому отут будьте от прям рішучі. І хочеться сказати, в кого немає відносин, то з'явиться такий чоловік, який буде вас підтримувати. Можливо, не відразу ви зрозумієте, що це ваше кохання. Можливо, кохання не відразу прийде. Знаєте, як спочатку буває дружба, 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 а потім вона переростає в щось більше. Так от у вас, можливо, в цьому місяці так і буде. Так, другий варіант. Так, Боже, дві карти удачі. Удача на вашій стороні. Все, купуйте лотерейні білети. <laughs> Можна йти в казино, але так, з обмеженою сумою. Не просто, щоб все спустити. Просто, ну, я жартую, але просто, ну, дуже класні карти удачі. Можете розпочинати там нові справи, все вийде якнайкраще, всі проблеми вирішаться, все буде круто. В багатьох все буде стабільно, погіршення теж не буде. Ну, це дуже класно, я вас вітаю.
Хто обрав другий варіант, ви прям щасливчики. Так, далі про відносини дивимося. Всі в цьому місяці будуть йти в розвиток, будуть, можливо, переростати своїх партнерів, але це дуже круто. Дивіться, коли ми починаємо розвиватися, да, займатися собою, йти в ріст, потім партнер за нами взагалі може теж підійматися. Да, не всі, не всі. Декому робота, дім, робота, дім, і там раз в рік десь поїхати відпочити. Комусь цього вистачає. Але якщо вам не вистачає, то йдемо вгору, і партнер ваш, якщо за вами не підніметься, все-таки не зміниться, то ну, вже будете вирішувати питання <laughs> з ним, да? Або ми розвиваємося разом, або, да, розходимося. Ну тут не потрібно прямо в цьому місяці приймати таких кардинальних рішень, тому що якщо ви пішли там, сходили в одну терапію, да, там до мене на коуч-сесію прийшли, чи там на один марафон, і все, я змінююсь, а ти тут не йдеш до неї на марафон, все, розстаємося. Ні, так, звісно ж, ми не робимо. Поступово, поступово, в когось місяці, в когось роки це займає, щоб іноді партнер пішов за вами. Але якщо ви бачите, що дійсно от взагалі партнер вас не підтримує, нічого не хоче, то тоді тут можна вже задуматися над цим. Але не впадайте в депресивний стан, займайтеся собою, своїм розвитком, не тероризуйте того партнера, що давай уже займайся тим розвитком, от я так роблю, і ти давай. Ну, можливо, він не хоче, можливо, ви там вегетаріанством займетеся і будете тягнути свого там чоловіка чи свою дружину до цього, а він ну не хоче, він не їсти того м'яса, він любить те м'ясо, тому не чіпайте його, бо будуть навпаки, ну, скандали там, зрозуміли, неприємні ситуації будуть у вас вдома. Ой, так. Давайте ще фінансову ситуацію глянемо. Хоча випала карта удачі. Що може бути ще краще? <laughs> Значить так. Може бути ще краще, тому що взагалі нові ідеї, плани, новий бізнес, нові там якісь контракти, все у вас іде вгору, все буде супер. Але завжди говоріть усім правду. Це от саме фінансів і бізнесу стосується. Тому що от теж десь як ви промовчите, не скажете правду, да, збрешете, це все буде відразу, це все проясниться. І зрозуміло, що не в кращу сторону для вас. Тому тут будьте обережні. І про роботу хочеться сказати, щоб ви все-таки зробили апгрейд, перевірку. От поставтеся до цього серйозно, тому що хтось може там в вашій компанії, там, в вашому бізнесі, на вашій роботі підставити, обманути, використати.
Не довіряйте так усім на 100%. Але, так як удача на вашій стороні в цьому місяці, все ви виясните прямо от на початку, знаєте, поки ще якихось там великих, як сказати правильно, руйнувань не завдали вам та вашому бізнесу, вашій кар'єрі. Все таємне стане явним. Тому вперед. І хочеться сказати взагалі, щоб ну, не довіряли багатьом, ну як багатьом, просто не довіряйте людям в цьому місяці. Дуже вони, знаєте, як солодко стелять, але про вас так не думають. Вони говорити це одне, а думати це зовсім інше. Тому будьте обережні. Довіряйте самому собі. Так, все. Все буде добре. Головне, не спішити, все структуровано робити. І себе ставити на перше місце, довіряти собі. Отак скажу. Так, третій варіант. Ох. Ну що? Хто хотів завагітніти, я вас вітаю. В цьому місяці може здійснитися ваше бажання. Супер, супер, супер. Аж дві карти про це говорять. Також вони говорять про те, що ви вийдете на новий рівень. Це може бути нове навчання, це може бути якийсь новий проект, але не спішіть, знову ж таки, бізнес-план прописали, все поступово, поступово робимо. Взагалі в цьому місяці все буде стабільно. Прям всі карти дуже класні. Буде у вас праця, будуть клієнти, якщо ви працюєте з клієнтами, все буде виходити якнайкраще. Можливо, ви свій бізнес там розвинете, міжнародні підуть якісь контракти, домовленості. Да, багатенько прийдеться попрацювати, але все буде добре. З приводу відносин хочеться сказати. А, взагалі, з приводу ще бізнесу скажу, що бізнесу, роботи, всього, не бійтеся йти в нові навчання, не бійтеся йти в нові проекти, розширювати свій бізнес, нові міста, нові країни. Все вам під силу, все зможете, все вийде. Якщо це сімейний бізнес, дуже круто, будете процвітати. Якщо ви, наприклад, жінка, там, да, боїтеся, що щось не вийде, все вийде, ви імператриця, навіть і хтось із чоловіків вам допоможе. Знову ж таки, допомога чоловіка йде. Далі. Можливо, хтось зустріне такого чоловіка, який буде прямо з вами на одній хвилі. І в стосунках, і в бізнесі, і в роботі, там все буде добре. Давайте ще подивимося про стосунки, цікава тема.
Головне, ви його, знаєте, хочеться сказати, от не задовбуйте, не душіть його своєю опікою, не будьте йому мамочкою. Ви повинні бути такою зарядженою, енергетично наповненою, кокеткою, щасливою. От що б ви не казали, але чоловіки люблять щасливих жінок. Якщо ви от скажете, та ні, чоловік повинен в будь-якій ситуації підтримати. Звісно, різні бувають ситуації, але вони рідкість. Да? Займіться просто собою і от, ну, да, підіть там на коуч-сесію до мене, на розстановки. Ви будете змінювати свої негативні установки на підсвідомості, ви будете на інший рівень виходити в житті, ви будете ставати щасливою. І оце, що потрібно чоловікам. Так само чоловіки, якщо ви це дивитесь, то вам потрібно зайнятися собою, щоб бути от таким, а не просто, що я сказав отак, значить отак і роби, і так далі. І партнерові вашому неприємно, і вам самим не те, що неприємно, просто щастя не відчуваєте, кайфу від життя. От. І коли ви собою займаєтесь, да, ви ходите на інший рівень. Звісно, це в усьому цей інший рівень проявляється, і в стосунках, і в фінансах, і в здоров'ї. Тоді у вас і буде менше таких ситуацій, в яких ви будете нещасливі, там будете, можливо, хвилюватись. Я навіть не скажу, що не нещасливі, просто будете хвилюватись. Ви просто, знаєте, вже будете сприймати деякі, як ми говоримо зараз, проблеми, не як проблеми, а задачі. От потрібно там вирішити ті задачі з документами, ми вирішуємо, ми спокійно до цього ставимося. А коли ви себе не пропрацьовуєте в дитячій позиції, в жертві, о Боже, треба йти в банк, треба там опять щось підписати, щось не вийшло, о Боже, я сама не справлюсь, допоможи мені там. І починаєте це все, ну, це я так, знаєте, <laughs> утрірую, але все рівно. Дійсно, ми боїмося завжди чогось нового. Треба кудись там поїхати, щось там, якісь перемовини вести. А як? А вдруг я щось не те зроблю, я боюся. От щоб такого не було. Тоді, ну, воно і не буде такого, як ви будете працювати над собою, все просто буде само собою виходити. Окей, в інше місто поїхати, провести якусь там консультацію, добре, підписати документи, супер, відкрити новий філіал, окей, ще щось там, добре. І ви отак просто будуєте своє життя в зовсім іншому стані, без страхів. Так, ну і все. Давайте ще фінанси. Ні, все-таки не все. Хочеться мені побільше-побільше вам інформації завжди дати. Зараз ми ще на фінанси докинемо карти. Так, якщо хтось хоче взяти кредит на бізнес, от на щось таке корисне, то можна буде брати, можна. Хтось буде відпочивати, до речі, можна і відпочити, все супер.
В когось навіть буде, знаєте, з відпочинком пов'язано і пов'язані нові знайомства. Ну, в успішних людей завжди так, вони завжди знайомляться, комунікують один з одним. І може бути підписання якихось контрактів, домовленостей там нових, тобто якихось корисних прям людей ви зустрінете. Тому можете їхати на відпочинок, знайомитися з іншими людьми. Будьте обережні все-таки у відпустці, щоб нічого не вкрали у вас, тому що, можливо, таке буде там. Дивіться за гаманцем уважно, за телефоном, щоб все було без пригод. І не жадничайте. От щось хочеться сказати, знаєте, хтось попросить допомоги, ви йому не допоможете, а потім, коли вам потрібна буде допомога, і вам не допоможуть. Тому не позичайте гроші. Оцього не потрібно робити. Чому я навіть скажу? Тому що дуже часто, коли люди просять позичити гроші, вони потім роблять <laughs> негатив, порчі, прокляття, це все, щоб там у них не виходило далі заробляти такі фінанси. Тому я проти того, щоб люди позичали гроші. Але якщо це там прям рідні, що ви в них впевнені, можна їм допомогти. Можна допомогти не тільки навіть фінансово, а й ділом. Все це вам потім вернеться. Так, і четвертий варіант. Ох. Четвертий варіант. Тут такий місяць для вас, в якому ви будете здобувати досвід. <laughs> Важкуватий буде місяць, але давайте зараз розберемося. Буде місяць трансформаційний, будете виходити на новий рівень. Так. А, ну, звісно, хто ж може закохатися в цьому місяці? А знаєте, коли там жінка закохана і чоловік теж, то все рівно на роботу, на друзів, все. В нас тут одні відносини, да, перед нами. І, звісно ж, там може щось відбуватися не те, якщо ми не будемо контролювати. Тому будьте уважні, не впадайте в крайності. Так, багато хто знову ж таки піде на нове навчання. Можливо, до мене в школу Таро, тому що випала жриця. Жриця – це покровительниця Таро. Не пам'ятаю, як на українській мові. Це дуже великі знання у вас, і ви їх будете розпаковувати, ви будете багато навчатися, розвивати свою інтуїцію.
Ну, от прям класний місяць для навчання. Тому чекаю вас в своїй школі Таро. Будете багато працювати, можливо, якийсь буде новий проект, який для вас завеликий покажеться, ну, здасться, да? Але він вам під силу. Ви просто навіть не уявляєте, наскільки ви сильні. Да? Бо ми завжди думаємо про себе одне, а виявляється, що ми набагато кращі, набагато сильніші, мудріші і так далі. Дуже часто у нас проявляється невпевненість. Тому забувайте про свою невпевненість. Все, що буде приходити, нові пропозиції, за все беремося, діємо, всього ви досягнете. Поступово, поступово. І здобудете цінний досвід, до речі. Так, подивимося, що ж за трансформації ще у вас будуть в цьому місяці. З приводу фінансів. Отут точно не позичаємо нікому грошей. В третьому варіанті це було, і тут також. Тому що дійсно можуть зробити негатив. Прям чітко про це карти сказали. Людина буде говорити, що ой, мені там не вистачає там на автівку, позич мені коштів. А насправді з іншими цілями вона буде вас їх позичати. Далі. Підучіть фінансову грамотність. Щоб не втрачати, щоб все у вас було з фінансами добре, щоб все йшло вгору, потрібно вже зайнятися фінансовою грамотністю. Так, ну що, до когось, можливо, приїде свекруха <laughs> або мама. От королева мечей, да, випадає, і ви будете не дуже задоволені, тому що буде вас повчати, як жити, як що робити. Але це ненадовго. Я вам скажу, не доказуйте їй нічого, тому що не докажете. Все, там стіна, там нерозуміння вас, є тільки моя думка і невірна, все. Тому навіть не вступайте в оці діалоги негативні. Недовго вона вас пробуде і потім поїде, і добре. Так. До речі, можливо, хтось із вас позбудеться негативу. Можливо, ви дивитеся це відео не просто так. Можливо, на вас є дійсно негатив якийсь, який взагалі, хочеться сказати, ну, негативно впливає на ваші фінанси, на вашу фінансову ситуацію. І ви від нього позбудетесь. Можете прийти до мене на чистку, будь ласка, все зроблю, тому що далі йде нарешті старе відходи, все це залишається в минулому, ви йдете в нове, у вас нові емоції, новий стан, іде робота, ідуть кошти, у вас все виходить, все виходить, все супер. Вихід на інший фінансовий рівень взагалі в цьому житті. Супер! Якщо у вас немає негативу, все добре, то відпустіть просто минуле, десь якісь зацепки. Знаєте, що це може бути? Наприклад, ви коли створювали бізнес там, і він у вас прогорів. І ви тепер все, не буду будувати новий бізнес ніякий, тому що це он неприбутково, знову влізу там в борги і так далі. Ні. Відпускайте вже минуле, пропрацюйте ці свої страхи, якщо вони у вас є. Ідіть в нове, заробляйте. То був один у вас досвід, тепер ви знаєте, що треба зробити, щоб не прогоріти. Ви зараз зовсім інші, ви мудріші. Можливо, ви пройшли якесь навчання, чи пройдете якесь навчання, попрацювали над собою, над своїми негативними установками, над чакрами. Все, і пішли далі, все у вас виходить і ідуть вам нарешті гроші. Не зациклюйтеся, що на минуле можна все змінити. Так, і про стосунки. Так, виходимо з дитячої позиції. Хто це хвилюється, що щось там з партнером не виходить і так далі. Це дитяча позиція. Працюємо над собою, все тоді в стосунках все налагодиться. Не робимо з себе таку зірку, що все, вокруг мене ти должен крутитися, чи ти повинна крутитись, да, вертітися, все для мене, бо я така класна, я такий класний. Ні, потрібно і поважати іншого партнера, да, в першу чергу себе, ви на своєму місці, далі партнер, а потім уже діти. А тоді вже мама, там свекруха, тому що дуже часто ви путаєте оцю ієрархію в сім'ї. Мами, жінки ставлять дітей на перше місце, а не партнера. А чоловіки в 90% дуже часто ставлять свою маму на перше місце. Бо мама, це ж вона ж одна єдина, і щоб там не случилось, щоб не сталося, я буду, от вона завжди за мною буде, а жінка це ж таке, хто знає, чи розведемо, чи не розведе. Це зовсім невірно. Коли ви ставите себе на перше місце, потім партнера, потім дітей, а тоді вже там мами йдуть, от тоді у вас в сім'ї буде все добре, не буде розлучень і будуть нормальні відносини. Зрозуміли? Тому отак потрібно, щоб все було. Так, з приводу... Ну, знову ж таки, можете себе поставити на перше місце, але на партнера взагалі, як то кажуть, забити. То так не потрібно робити, тому що ні до чого хорошого це не призведе, будуть тільки сварки у відносинах. І не намагайтеся партнера переробити під себе в стосунках.
Теж ні до чого доброго це не призведе. Тільки будете хвилюватися постійно, стресувати, а чого не виходить, а чого він так не робить, як я кажу, знову не так зробив, а я казала. Не потрібно цього. Відпускайте все, краще займіться собою, відпускайте старе, працюйте над собою і навчайтеся, розвивайте свої здібності, тому що ви навіть не здогадуєтеся, які ви всередині мудрі, які ви сильні і які ви розумні. От. Бо ми ж завжди дивимося на інших там блогерів, успішних людей і думаємо, боже, он вони, а куди я, або вони ж уже там нішу зайняли, все, я туди там не достану, це мені там треба десятки років до цього йти, я не встигла перша. Все це установки негативні в вашій голові, їх можна прибрати і все, і ви будете йти вверх, реалізуватися, всього досягати, і все у вас буде добре. Те, що ми думаємо, це насправді не є нашим, не є наше життя, тому потрібно копати глибше, потрібно пропрацювати себе. І потім ви, хочеться сказати, ну, от, доберетеся до себе істинної, до свого справжнього життя, до свого щастя, і все у вас буде добре. Все тоді, дякую за увагу і до наступних зустрічей!